Вітаю, друзі. В першу чергу хочу вибачитись за те, що не міг коментувати хід подій, але сьогодні хотів би поділитись тими рішеннями, які сьогодні досягнуті. Багато ми проводили консультацій з лідерами політичних сил, з президентом країни щодо формування нового уряду, нової коаліції. Насправді вважаю, що сьогодні є вже узгоджений формат, який, можливо, має отримати підтримку діючої коаліції фракцій. Хочу, щоб всі зрозуміли, що сьогодні уряд, який прийде, новий уряд, має стабілізувати ситуацію в країні, має продовжити якісне проведення реформ, і це покладає на уряд величезну відповідальність. Тому дуже важливо не просто, щоб люди сіли в свої крісла і отримали табличку, що вони є міністрами, а щоб вони були адекватні і здатні брати на себе відповідальність і зрушити з місця от вирішення тих, тієї купи проблем, яка є сьогодні в нашому суспільстві. А ми говоримо про Міністерство фінансів. Це означає, що Міністерство фінансів має забезпечувати фінансову стабільність, має проводити ефективні переговори з міжнародними фінансовими організаціями, має забезпечити середньострокове планування фінансів. Якщо ми говоримо про Міністерство економіки, то для всіх є абсолютно очевидно, що треба і провести дерегуляцію нашої економіки, і треба забезпечити стабілізацію економіки і її зростання. Це говорить про те, що в всіх цих міністерствах мають бути сформовані команди, які здатні брати на себе відповідальність. Я можу це ж саме сказати і про охорону здоров'я, що є величезні виклики, які потрібно подолати в сфері охорони здоров'я. І я можу назвати кожну сферу, яка потребує уваги, відповідальності і професійності. Що дуже важливо, я хочу підкреслити, що цей уряд, якщо він буде сформований, він буде абсолютно не сприймати будь-якої корупції. Це є принципове питання, навколо якого я розставляю дуже чіткі акценти. Тому що я вважаю, що коли в країні є величезні виклики, коли людям живеться надзвичайно важко, коли люди не можуть собі купити ліки або забезпечити все необхідне, займатися корупцією, контрабандою, відмиванням податків, це є величезний злочин, це є мародерство, яке не може просто бути допущено, і це є теж предметом усвідомлення кожного урядовця, який буде працювати в новому уряді. Я розумію, що ми знаходимося в надзвичайно важкому стані. Я розумію, що відповідальність перед урядом стоїть величезна і виклики є просто катастрофічні. Але я знаю і інше, що якщо буде ваша підтримка, підтримка громадян України, ми чесно відпрацюємо і зробимо все для того, щоб вивести країну з тієї а, кризи, в якій вона сьогодні знаходиться. Для цього нам потрібна підтримка а, фракції українського парламенту, і блоку Петра Порошенка, і Народного фронту. Звісно, це будуть приймати рішення депутати, яких я щиро поважаю. І я думаю, що ті консультації, які проводились лідерами фракції, президентом, за моєї участі, будуть позитивно сприйняті безпосередньо народними депутатами, ми отримаємо підтримку. Але нам потрібна підтримка українського народу. Хочу сказати тільки єдине: якщо ми отримаємо цю підтримку, ми зробимо все залежне від себе, щоб її виправдати вашу довіру. Дякую і до нових зустрічей.